Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як комп'ютер як інформаційна система та персональний комп'ютер. І у нас є такий малюнок. Чи знайомі вам зображені комп'ютери на малюнку? Для прикладу, перший комп'ютер – це у нас звичайний ноутбук іде, який в сучасності досить часто можна побачити. Далі у нас іде один із перших прототипів Apple Computer. Далі вже більш сучасний моноблок від Apple. Зліва знизу ми бачимо персональний комп'ютер, тобто окремо системний блок у нас, окремо у нас монітор. Далі у нас йдуть планшет та телефон. Найпоширенішим на сьогодні є так звані персональні комп'ютери. Інколи їх називають скорочено ПК. Персональними їх називають тому, що призначені вони для роботи однієї людини або ж персони. Саме такі комп'ютери використовують у школах, магазинах, вдома та в різноманітних організаціях. Але можливості персональних комп'ютерів недостатні, якщо необхідно розв'язувати задачі, що потребують значних обсягів складних обчислень, наприклад, для розрахунків руху космічних об'єктів. Для цього використовують суперкомп'ютери. З кожним з таких комп'ютерів можуть одночасно працювати багато користувачів, які навіть перебувають у різних країнах світу. Крім персональних комп'ютерів і суперкомп'ютерів, широко застосовуються комп'ютери, що вбудовуються всередину різних побутових та промислових пристроїв. Ці комп'ютери є складовими частинами пральних машин, літаків, автомобілів, телевізійних систем, промислових роботів тощо. Такі самі комп'ютери використовуються в наборах конструкторів роботів Lego, Мікробіт, Arduino та інші. Один з перших персональних комп'ютерів був створений у 1965 році в Києві в Інституті кібернетики Академії наук України під керівництвом академіка Віктора Михайловича Глушкова. Називався він МИР, від російської мови «машина для інженерних розчотів» або ж українською «машина для інженерних розрахунків», і призначався для використання в навчальних закладах, невеликих інженерних бюро та наукових установах. Для введення та виведення даних у ньому використовувалася електрична друкарська машинка.
Ющенко Катерина Логвинівна – одна з перших програмістів в Україні, складала програми для перших українських комп'ютерів. Близько 40 років працювала в Інституті кібернетики Академії наук України. Першим персональним комп'ютером, який мав вигляд, схожий на сучасний ПК, був комп'ютер Apple II. Його створили у Сполучених Штатах Америки в 1977 році Стів Джобс і Стів Возняк. У червні 2020 року список найпотужніших комп'ютерів у світі очолив суперкомп'ютер Фугаку, який розробили вчені та інженери Японії для Центру обчислювальної науки Райкен в місті Кобе. За швидкістю виконання обчислювань Фугаку майже втричі випередив американський суперкомп'ютер Summit. Серед перших практичних завдань Фугаку, для яких використовувався цей суперкомп'ютер, була симуляція поширення коронавірусу під час видихання інфікованою людиною за різних обставин. Також було досліджено і ефективність використаного в Японії програмного забезпечення для відстеження контактів під час пандемії COVID-19. Найпотужніший комп'ютер в Україні працює в Центрі суперкомп'ютерних обчислень Національного технічного університету Київський політехнічний інститут. Сучасні персональні комп'ютери дуже різні. В магазинах, в установах, в школах ви частіше побачите стаціонарний персональний комп'ютер. Люди, які постійно подорожують, вимушені працювати в автомобілях, літаках, потягах, на вокзалах, і тому вони використовують портативні або ж мобільні персональні комп'ютери. А для людини, яка хоче поєднати можливості мобільного телефона та персонального комп'ютера, дуже зручним є смартфон. Портативні або мобільні персональні комп'ютери набули останнім часом широкого розповсюдження. Порівняно з невеликі за розміром, вони дають змогу користувачу організувати робоче місце поза межами дому або школи. Портативні комп'ютери є кількох видів. За розмірами і призначенням їх поділяють на ноутбуки, планшетні комп'ютери або ж смартфони. Ноутбуки за продуктивністю майже не відрізняються від стаціонарних комп'ютерів, але вони легші, мають менші розміри і забезпечують роботу без підключення до електричної мережі протягом 2-4 годин.
У ноутбуках пристрої збереження та опрацювання даних розміщено в корпусі ноутбука під клавіатурою, і цей корпус зазвичай нероз'ємно з'єднано з монітором. Роль миші в ноутбуках виконує інший пристрій – тачпад. Його можна підключити і використовувати як звичайну мишу та клавіатуру. І ми бачимо на прикладі малюнку, що у нас йде тачпад, він знаходиться в нижній під клавіатурою приблизно по центру ноутбуку. Це, грубо кажучи, як сенсорний екран нашого телефону. Коли ми по ньому водимо пальцем, у нас спрацьовує дотик і курсор рухається на дисплеї. Також розміщено у нас зліва знизу ліву клавішу миші, справа знизу праву клавішу миші на цьому тачпаді. Але останнім часом досить часто, коли там знаходиться лише одна клавіша для лівої, а для правої виконується доторкання двома пальцями до сенсору тачпада цього. Тоді це виконується дія як права клавіша миші. Існує багато різновидів ноутбуків. За різними параметрами і залежно від призначення можна поділити їх на для роботи вдома, для роботи з графікою, для офісу, тонкі і легкі, з оптимальними або ж універсальними, іншими словами, параметрами, та ноутбуки для ігор тощо. Планшетний комп'ютер – це вид портативних комп'ютерів, має приблизно таке саме призначення, що і невеликі ноутбуки. Однак він набагато легший, і для введення даних у ньому використовується не клавіатура чи тачпад з мишею, а чутлива до дотиків поверхня екрана. Планшетні комп'ютери здебільшого використовують для перегляду відеофільмів, прослуховування аудіозаписів, читання електронних книжок та роботи в інтернеті. Смартфони призначено для забезпечення мобільного зв'язку, а також для виконання операцій з опрацювання, передавання та зберігання даних. Наприклад, введення та пересилання текстів, робота в інтернеті, перегляд та опрацювання фотографій чи відео, введення ділового щоденника, читання електронних книг тощо. Смартфон може бути репетитором з різних предметів, бути персональним тренером, контролювати стан здоров'я. Використовуючи його, можна створювати музичні композиції, дистанційно керувати побутовою електротехнікою, застосовувати як ліхтарик та GPS-навігатор тощо. Стів Джобс, співзасновник компанії Apple Computer, разом із Стівом Возняком розробили одного з перших найуспішнішого на той період персонального комп'ютера Apple II.
З ім'ям Джобса пов'язують впровадження в комп'ютерну техніку новітніх технологій, таких як керування роботою комп'ютера з використанням миші, використання кольорових моніторів у персональних комп'ютерах. Також з ім'ям Джобса пов'язують появу таких комп'ютерів та комп'ютерних пристроїв, як моноблоки iMac, ноутбуки MacBook, плеєри iPod, планшетні комп'ютери iPad та смартфони iPhone. Стів Возняк розробив конструкції та більшість комп'ютерних програм перших моделей персональних комп'ютерів Apple. На питання про своє походження Возняк відповів: «Багато хто мене про це запитує. Стів, ти поляк? Бо моє прізвище Возняк. Я відповідаю: ні, я українець». І ось у нас є така невеличка табличка із різними периферійними пристроями до комп'ютера. У нас вони поділяються на пристрої введення даних. Це у нас можуть бути мікрофон, клавіатура, миша, веб-камера або ж сканер. Ту інформацію, що вони передають в комп'ютер, зберігається для початку в внутрішній пам'яті, або інакше її називають оперативній пам'яті. Там те, що ми ввели, зберігається, всі дані, коли опрацьовуються, вони опрацьовуються за допомогою комп'ютера. І в період опрацювання цих даних йде взаємодія внутрішньої пам'яті та процесора комп'ютера. Дані передаються від одного до іншого та навпаки. Якщо нам потрібно ці дані зберегти на майбутнє, використовується у нас зовнішня пам'ять. Це у нас можуть бути флеш-накопичувачі, SSD-диски, карти пам'яті, жорсткі диски тощо. І щоб цей результат побачити у нас на екран, ця інформація із зовнішніх пристроїв передається внутрішню пристрої, а із внутрішньої пам'яті передається вже на пристрої виведення. А саме принтер, колонки, монітор, навушники тощо. Тобто, з допомогою пристроїв введення ми якусь інформацію до комп'ютера додаємо, ця інформація вперше попадає в оперативну пам'ять, а потім, в залежності від дії, яку ми хочемо над нею зробити, вона або зберігається на зовнішній пам'яті, або ж опрацьовується процесором, а потім лише зберігається. Якщо ми цю інформацію хочемо вивести якимось образом, для прикладу, пісню ми можемо послухати за допомогою колонок або ж навушників, роздрукувати папір, роздрукувати документ або ж якусь картинку ми можемо за допомогою принтера, а просто переглянути їх на комп'ютері ми можемо за допомогою монітора. Всі ці пристрої, за допомогою якого ми можемо переглянути або послухати якусь інформацію з комп'ютера, називаються пристроями виведення даних.
Можна дійти висновку, що комп'ютером здійснюються всі розглянуті в попередньому пункті інформаційні процеси. Це у нас три основних: передавання повідомлень, опрацювання повідомлень та зберігання повідомлень. Причому ці процеси здійснюються різними пристроями комп'ютера, між якими налагоджено швидкий обмін даних. Також комп'ютер має засоби для того, щоб приймати та відправляти повідомлення, забезпечуючи обмін ними з людиною або з іншими комп'ютерами. Враховуючи, що всі ці процеси відбуваються за допомогою комп'ютерних програм, які створила людина, можемо з певністю стверджувати, що комп'ютер разом з людьми, які забезпечують його роботу та використовують дані, опрацьовані ним, є сучасною інформаційною системою. Інформаційною системою є і смартфон, і суперкомп'ютер. Вашим домашнім завданням буде проаналізувати сторінки підручника з 25 по 32 параграфу 1.4. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!